З метою протидії зачепінгу серед молоді ми проводимо роз'яснювальні бесіди у школах. Пояснюємо, чому саме зачепінг – це не круто, а навпаки, це смертельно небезпечно. Вже з початку року в Україні було зафіксовано вісім таких випадків, і як наслідок дев'ятеро дітей постраждало. Молоді хлопці та дівчата, не задумуючись про власну безпеку, заради кількох секунд відео отримання лайків в соцмережах наражають себе на смертельну небезпеку. Варто пам'ятати, що такий вид розваги майже ніколи нікому не дає другого шансу, адже електричний струм, падіння чи зіткнення з перешкодами може призвести до непоправних наслідків. Тож, якщо вам пропонують чинити зачепінг, не погоджуйтесь та умовте друзів цього не робити. Та якщо товариші все ж таки планують небезпечну поїздку, або ви помітили людину на вагоні чи підніжці транспорту, то обов'язково повідомте про це дорослих або зателефонуйте на сто два. Ваша уважність може врятувати чиєсь життя. Пам'ятайте, що лайки у соцмережах нічого не варті, якщо поставити на карту власне життя.